От як провалюються, знаєте, відчувають і бачать, що вони летять чи вниз, чи вверх. Іноді так буває. Ось це фаза сну, яка е, початкова, е, засинання, і вона діє десь до семи хвилин.
То це як перша, ми її назвемо перша фаза сну.
Так, це перша. Да. Вона у науковців відмічається як англійська ен один, N і єдиничка, да, така. Ось, а, значить, тут що в особливості цього сну? Ну, це завжди падіння, іноді ти його не відчуваєш, просто засипаєш і все. Но якщо ти просинаєшся, то ти е, пам'ятаєш, що щось було. Чи ти біжав, чи ти падав, чи ти летів, то щось було.
Щось конкретне, чи ти просто не, не можеш згадати, що то було? <chuckles>
Ні, це короткі такі уривки і фрагменти, які не сильно іноді даже запам'ятовуєш. Ось.
Мгм.
Друга фаза, друга – це такий легкий сон, коли е, він, його тривалість десь тридцять хвилин, і е, ви, ви просто розслабляєтесь в цьому сні. Да? Тобто у вас мозок розслабляється, сни прости, простіші, і